Понтифік вкотре запропонував Ватикан як таке місце для перемовин Росії та України, але ще раніше Лавров там казав про те, що двом православним країнам якось в католицькому обійсті недобре зустрічатися. Але от так як ви вже задали за вурдалак, так от, на мою думку, росіяни не хочуть їхати у Ватикан, бо в святому місті з них, знаєте, демони будуть виходити. Але от якщо серйозно, то от на вашу думку, яка причина в тому, що Росія все-таки відмовляється від такого перемовного майданчику, як Ватикан?
Роксолана, питання ж не в майданчику. Це, ну, очевидно, що ну, їхати Путіну до Європи, ну, уявіть собі, ну це ж немислимо. Ну як, він побоявся їхати до Бразилії, тому що навіть бразильці, які, ну, вважаються країною, яка, ну, трошки нерівно дихає в бік Росії, там входять в цей самий БРІКС і тому подібне, навіть вона сказала, що ми не можемо гарантувати тобі безпеку. Тому краще сиди вдома і розказуй нам казки по інтернету. А як може, якщо йтиметься, звичайно, про зустріч на найвищому рівні, то як Путін може прилетіти до Риму? Рим – це столиця демократичної держави, де на нього мають відразу надягти наручники і відправити в Гаагу. Ну куди ж він може поїхати? Який Ватикан? Тобто там він до Ватикану не доїде, тому що в аеропорту його повинні заарештувати і тут же відправити іншим літаком в наручниках до судді Хана, який буде вирішувати його долю.